Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Першого червня відзначається п'ятдесят дев'ятий Всесвітній день суспільних комунікацій. З цієї нагоди двадцять четвертого січня цього року, в день літургійного спомину святого Франциска Сальського, небесного покровителя журналістів, папою Франциском було оприлюднене послання під назвою «Ділитися надією». Пропонуємо вам, дорогі у Христі, огляд цього послання. Маючи на думці ювілей, який відзначається цього року як період благодаті в настільки неспокійні часи, папа Франциск заохочував журналістів бути носіями надії, починаючи з оновлення їхньої праці та місії згідно з духом Євангелія. Він зазначає, що у наш час, позначений дезінформацією та поляризацією, коли кілька центрів влади контролюють безпрецедентні масиви даних та інформації, праця журналістів та комунікаторів є необхідною більше, ніж будь-коли. Існує потреба у відважних зусиллях, щоб поставити в центрі комунікації особисту та колективну відповідальність за ближнього. Надто часто комунікація сьогодні породжує не надію, а страх і відчай, упередження і почуття кривди, фанатизм і навіть ненависть. Надто часто вона спрощує реальність. Вона використовує слова як лезо, вона навіть використовує неправдиву або майстерно спотворену інформацію, щоб поширювати повідомлення, покликані розбурхувати уми, провокувати, ранити. Папа неодноразово наголошував на необхідності роззброїти комунікацію, очистити її від агресивності. Применшування дійсності до лозунгів ніколи не приносить позитивних плодів. Всі ми бачимо, як, починаючи від телевізійних ток-шоу до словесних війн у соціальних мережах, ризикує взяти верх парадигма суперництва, протистояння, бажання домінувати і володіти, маніпулювання громадською думкою. Існує також інше тривожне явище, яке можна назвати запрограмованим розпорошенням уваги через цифрові системи, які, моделюючи нас відповідно до логіки ринку, змінюють наше сприйняття дійсності. Таким чином, ми стаємо свідками часто безпорадними своєрідної розпорошеності інтересів, що в кінцевому підсумку підриває основи нашого існування як спільноти, здатність працювати разом заради спільного блага, слухати одні одних, розуміти аргументи інших. Здається, що визначити ворога, з яким можна словесно розправитися, стає необхідним для того, щоб самоствердитися. А коли інший стає ворогом, коли його обличчя і гідність розмиваються, щоб глумитися над ним і висміювати його, то також втрачається можливість генерувати надію. Насправді надіятися не є легко. Надія – це ризик, на який потрібно піти. Це ризик ризиків. Надія – це прихована, наполеглива і терпелива чеснота. Однак для християн Надія – це не факультативний вибір, а неминуча умова. У першому посланні святого апостола Петра ми знаходимо чудовий синтез, в якому надія пов'язана з християнським свідченням і комунікацією. Господа Христа святіть у ваших серцях, завжди готові дати відповідь кожному, хто у вас вимагає звіту про вашу надію, однак із лагідністю та пошаною. У світлі цього послання папа пропонує поміркувати над трьома аспектами, які можемо почерпнути з цих слів. Поклонятися Господу у серцях наших. Надія християн має обличчя, обличчя воскреслого Господа. Його обітниця завжди бути з нами через дар Святого Духа дозволяє нам надіятися навіть всупереч будь-якій надії і бачити приховані крихти добра навіть тоді, коли все здається втраченим. Друге послання просить нас бути готовими обґрунтувати надію, яка в нас є. І врешті третє послання. Християнська комунікація та й комунікація загалом повинна бути переплетена з лагідністю, з близькістю. Це стиль супутників в дорозі, наслідуючи найбільшого комунікатора всіх часів Ісуса з Назарету, який в дорозі спілкувався з двома учнями з Емауса. Папа висловив мрію про комунікацію, яка зуміє зробити нас попутниками багатьох наших братів і сестер, щоб знову розпалювати в них надію в настільки неспокійні часи. Про комунікацію, яка може промовляти до серця, викликати не пристрасні реакції закритості та гніву, а ставлення відкритості та дружби. Комунікації, яка здатна зосередити увагу на красі та надії, навіть у найбільш, здавалося б, безвихідних ситуаціях, яка здатна спонукати до дії, породжувати емпатію, зацікавленість іншими, про комунікацію, яка допоможе нам визнавати гідність кожної людини та разом дбати про наш спільний дім. Про комунікацію, яка не продає ілюзії та страхи, а здатна давати підстави для надії. Для цього ми повинні вилікуватися від хвороб протагонізму і самореферентності, запобігти ризику перекрикувати одні одних. Хороший комунікатор робить так, щоб ті, хто слухає, читає або дивиться, могли бути залученими, могли бути близькими, могли знайти найкраще у собі і з цим усвідомленням заглибилися в розповідь. Комунікація в такий спосіб допомагає ставати паломниками надії, як зазначено в гаслі ювілею. Надія завжди є проектом спільноти. Задумаймося на мить над величчю послання цього року благодаті. Ми всі запрошені, справді всі, почати все спочатку, дозволити Богові підняти нас, дозволити Йому обняти нас і обдарувати нас милосердям. У всьому цьому переплітаються особистісний і суспільний виміри. Ми вирушаємо в дорогу разом, ми здійснюємо паломництво з багатьма братами і сестрами, ми разом проходимо через святі двері. Ювілей має багато соціальних наслідків. Згадаймо, наприклад, послання милосердя і надії для тих, хто перебуває у в'язницях, або заклик до близькості і лагідності щодо тих, хто страждає і опинився на узбіччі.
Ювілей нагадує нам, що ті, хто стане миротворцями, синами Божими назвуться. І таким чином він відкриває нам надію, вказує на необхідність уважної, лагідної, рефлексивної комунікації, здатної вказати шляхи діалогу. Тому Папа Франциск заохочує відкривати і розповідати численні історії добра, заховані в складках новин. Як же чудово знаходити ці зернятка надії і робити так, щоб про них знали. Це допомагає світові бути трохи менш глухим до крику найменших, не таким байдужим, не таким замкнутим. Папа закликає вміти видобувати іскри добра, які дають змогу надіятися. Така комунікація може допомогти ткати сопричастя, допомогти почуватися менш самотніми, наново відкрити для себе важливість спільно прямувати вперед. Перед обличчям запаморочливих досягнень технологій Папа Франциск заохочує піклуватися про своє серце, тобто про своє внутрішнє життя. А це означає бути лагідними і ніколи не забувати обличчя іншого, промовляти до серця людей, в служінні яким журналісти виконують свою роботу, старатися практикувати комунікацію, яка вмітиме лікувати рани нашого людства, давати простір довірі серця, яка немов тендітна, але стійка квітка, не здається в життєвих негодах, а розквітає і росте в найнесподіваніших місцях. Надії матерів, які щодня моляться, щоб їхні діти повернулися з окопів війни, надії батьків, які мігрують серед тисячі ризиків і перипетій у пошуках кращого майбутнього, надії дітей, які попри все можуть гратися, усміхатися і вірити в життя навіть серед воєнних руїн і на бідних вулицях, бути свідками та промоутерами неворожої комунікації, яка поширює культуру піклування, будує мости та пробивається крізь видимі та невидимі стіни нашого часу, розповідати історії, просякнуті надією, беручи до серця нашу спільну долю і спільно пишучи історію нашого майбутнього. Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!